Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України, Українфорум продовжує свою роботу. 272-й день триває героїчний супротив українського народу. І зараз я хочу представити вам нашого наступного спікера. Це Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Вітаємо, пана Вадима! Вітаю, Пане Вадиме. Як змінилася ситуація у росіян після того, як наші Збройні Сили їх прогнали з Херсону? Чи змінилися їхні наративи, чи змінилися ті меседжі, які вони зараз використовують? Що відбувається? Ну в принципі, на жаль, ми повинні говорити про те, що в масовій свідомості росіян після мобілізації і після здачі Херсона відбулася та дивна історія, яку психологи називають когнітивним дисонансом. Тобто, в принципі, вони змирилися з мобілізацією, і вони дали собі відповідь на питання, навіщо потрібна була мобілізація. Вони сказали самі собі, що мобілізація потрібна їм для того, щоб пошвидше закінчити війну. Те ж саме насправді вони сказали собі і після Херсона. Тобто, в принципі, вони почали говорити самі собі про те, що влада, влада має план Б. І, власне кажучи, цей план Б передбачав мобілізацію, і цей план Б передбачав в тому числі і здачу Херсона, тому що ми спасли своїх ребят, як вони почали говорити. В принципі, чи дійде до них, що ніякого плана Б немає, думав, що це дійде до них, але це через кілька місяців. Тому станом на зараз от вони стараються жити в думці про те, що придумувати точніше собі міф. Про те, що є такий собі план, Б, є можливість у влади і далі наступати, що все буде нормально. Хоча при цьому велика кількість із них прекрасно розуміє, що все рухається не так, як треба все рухається, не так як влада обіцяла, і так далі. І так далі, це така собі політична шизофренія. Російською мовою є термін «двоємислі», Я не знаю, як він буде українською. На жаль, це одночасно, коли в тебе в голові знаходяться дві прямо протилежних думки, і ти з цими двома протилежними думками уживаєшся. От зараз абсолютна більшість росіян. От, уживається саме із думкою про те, що і мобілізація, і Херсон – це план Б, який дасть можливість найближчим часом показати Кузькіну мать десь на інших фронтах. І ще раз повторюся, потрібен час для того, щоб вони зрозуміли, що якого плана Б немає. Щодо, ми розуміємо, да що як ви сказали, що відбувається якась шизофренія, але що відбувається саме у верхівках російської влади, ми бачили заяву Дугіна, яка дуже важко як її сприйняти. От що ви про це думаєте? в якої він звинувачує Путіна у тому, що все пропало буквально. Ну, через день він менше ніж через добу він цей пост прибрав, сказав, що його неправильно зрозуміли, і написав хвалебний пост про Путіна. Але якщо ми говоримо про те, що відбувається в політичних елітах Російської Федерації, то станом на зараз є лише одна ситуативна група, яка дуже активно пробує розштовхуватись ліктями, пробує пробратися на олімп. Це ситуативна повторюся група Пригожена Кадирова. Тобто вони обидва, як би це дивно, не звучало, але вони мають достатньо обмежений і людські, і особливо фінансові ресурси. Ну, в Кадирова побільше, в пригожених достатньо мало. І їм для того, щоб вийти на Олімп, для того, щоб вийти на, в першу вищу лігу російської політики, їм потрібно отримати на окремління, як російською говориться, ту чи інші фінансові структури, ну і їхня мрія це звичайно, міноборони. Путін безумовно на цей момент не йде ні на які призначення людей. Кадирова чи то пригожено на Міноборони, він їх використовує зараз як такі собі, з однієї сторони жупіли для заходу, якому показується, що ви розумієте, якщо мене не буде, то от хто може прийти до влади. З іншої сторони, вони є абсолютно підконтрольними зараз російській владі, і поки що вони вмонтовані в російську владу. Єдине, що вони собі можуть дозволити, це певні достатньо жорсткі заяви з приводу. В чиновників другого ешелону, ну це губернатор Петербурга Біглов, це ряд генералів, але не більше того. Щодо всіх інших груп, то ми повинні чітко розуміти, що де факто на сьогоднішній момент є дві групи впливу, які знаходяться з великим відривом від усіх інших: це група Патрушева, група ФСБшників, і ситуативне об'єднання на цей момент групи Кирієнка і групи. e, e... Boże І групи Ковальчуків. тобто в даному випадку це ситуативні об'єднання, і, от ці дві групи, по суті, вони грають там 80% всієї російської політики на сьогоднішній момент. Говорити про те, що в групах зараз є якісь тратя між собою, що групи почали між собою воювати, що там найближчим часом може бути переворот. На жаль, цього ми не можемо констатувати. На жаль, цього немає, і більше того, з 1 грудня вони починають. Вони будуть пробувати абсолютно закрутити гайки в тій невеличкому сегменті ЗМІ, які ще можуть бути відносно непідконтрольними, це в телеграм-каналах. З 1 грудня в Російській Федерації вводиться цензура. Такого рівня, яка ну, в принципі, могла б в принципі порадувати хіба що Сталіна і зараз радує північну Корею. Фактично, заборонено абсолютно все. Як воно буде працювати, поки що сказати тяжко, тому що ну чесно кажучи, навіть самим лояльним журналістам буде тяжко в цій системі працювати. Це ти ходиш по мінному полі. Але станом на зараз, з 1 грудня, вони ввели ці закони, і з 1 грудня вони будуть працювати. Як трансформувалися так звані цілі спецоперації? Як вони змінюються? Ми бачимо, що постійно змінюється їхня суть, їх, те, як їх, і хто їх, в принципі, озвучує. Що зараз відбувається все ж таки, от що, на вашу думку, є той самою ціллю? Чого вони добиваються? Ну, в принципі, велика ціль, це, звичайно, знищення України. Вона нікуди не дівалася. Але виходячи із реалії, як вони нам пропонують це робити, станом на зараз їхня головна ціль початок переговорного процесу. Початок переговорного процесу не для того, щоб закінчити війну, а для того, щоб призупинити її, для того, щоб отримати передишку. І, що не менш важливо, спробувати розколоти колективний захід. Тобто, в принципі, переговори потрібні для того, щоб почати колоти колективний захід на певних дрібних речах. Тобто, тактика дрібних перемог, оце, от, в принципі, і те, чим. Вони вміють займатися, і для цього їм потрібні ці переговори. Мобілізація. Ми всі пам'ятаємо, коли вона була проголошена, і багато хто з нас, українців, сподівався, що вона стане таким запуском якихось всередині підбурювань спільноти, але нічого з цього не відбулося. Ми бачимо, чи буде там все ж таки друга хвиля, і чи можливо, друга хвиля трошки буде вже по іншому сприйнята самими росіянами. Ну зараз говорити тяжко чи буде ця хвиля, чи ні. Судячи з усього, вони до неї готуються. Те, що указ не був підписаний, вони не хочуть просто оголошувати другу хвилю, а продовжать першу. Коли вона настане, поки що говорити тяжко, ну мінімум, напевно, через пару місяців. Їм треба зараз якось переварити ті 300 тисяч, які вона набрала, і щось із ними зробити. Знову ж таки, повторюся, ці два умовне два місяці, може, три-чотири місяці. Тобто зараз відповісти на це питання достатньо складно. Але як мінімум два-три місяці, точно вони оголошувати цю хвилю не будуть. В принципі, чи буде вона викликати якісь революційні рухи в Росії? Поки що говорити достатньо складно. Поки що, ще раз повторюся, росіяни живуть в ситуації того, що це план Б і що зараз нам стане легше і все буде добре. Плюс у них є достатньо дивна властивість. Яка достатньо тяжко зрозуміти, в тому числі і українцям, але вони вважають, що той, хто пішов в армію, той е, нічого страшного немає, якщо він помре. Тобто, в принципі, це е, відсутність емпатії навіть до своїх, е, плюс е, армія це така собі окрема каста, ну він пішов, він воює, значить і все добре. Тобто, чи наступна хвиля призведе до більших бунтів, ну. Е, Імовірність така існує, але знову ж таки, поки що всі бунти, які ми бачимо, ну, бунтами це не можна навіть назвати. Тобто, всі ці виступи, які ми бачили, або бачимо в щоденному режимі, це переважно економічні питання. Гроші не заплатили, не дали нам одяг, не дали там того. То як тільки економічне питання вирішується, зразу цей виступ фактично нівелюється і він іде на спад. Зазвичай всі пацифістичні рухи так чи інакше вони багато в чому в усьому світі трималися на комітетах солдатських матерів, ну і подібних організаціях. Онізаціях, схожих на те, що в Радянському Союзі були комітетами солдатських матерів. До війни Росія зачистила повністю в це поле. Тобто фактично було знищено всі організації, які так чи інакше були впливовими в цьому сегменті. Зараз вони по суті або інагенти, або виїхали, або не мають права взагалі нічого говорити. З іншої сторони, ми насправді всі зіткаємося, зіткнулися з абсолютно незрозумілою, абсолютно нелогічною для нас історією, що особливо серед ватного електората, серед провоєнного електората Російської Федерації, жінки є першими, хто говорить, що чоловіки повинні йти на війну. І якби це парадоксально не звучало, мотивацій тут дві: перша мотивація ну, ж стидно, що мій муж там чи хтось тим там не пішов на війну. А друга мотивація, яка дуже часто трапляється і яка. Для нас може виглядати абсолютно абсурдною, але вона полягає в тому, що він мене бив останні 10 років чи 20 років. Тепер хай покаже, який він сміливий і піде на війну. Тобто, те, чого в наших широтах навіть теоретично можливо було б щось подібне виявити, там це достатньо масове явище. Зимова кампанія, на що в ній розраховує Росія, окрім перемовин, які були б для них це, я так розумію, найкращою розвитком подій, найкращим? Ну, вони все ще сподіваються на 300 тисяч мобілізованих. Тобто вони сподіваються, що завдяки новомобілізованим і завдяки обстрілам української енергетичної інфраструктури їм вдасться чогось досягти. Чогось нового ми тут не побачимо. Станом на зараз я не відкрию вам Америку, коли скажу, що поки що вони можуть воювати лише на дуже невеликому відрізку фронту. Це, умовно кажучи, в районі Бахмута, в районі Вугодара, в районі Авдіївки. Тобто на більш широкі масштабні речі, судячи з усього, у них немає ні сил, ні можливостей, чим зможе це змінити нова хвиля мобілізації? Поки що сказати достатньо складно, але розрахунок тільки на це, шановні колеги. Ваше питання? Прошу. Добрий день, Марія Гончар. «Укрінформ». Питання буде таке, Якими, на вашу думку, є основні фактори, які впливають на те, чи буде змінюватися військово-політичне керівництво у Росії найближчим часом, і чому, на вашу думку, Путін начіпає шойгу, хоча у Росії невдачі на фронті в Україні, наприклад, з Херсоном? Я думаю, що найближчим часом якихось кардинальних змін в вищому військово військовому керівництві Російської Федерації не буде. Шигу він не може знімати, тому що, в принципі, це людина, яка контролює міноборони. А міноборони, ми повинні розуміти, що це не просто вивізка, це фактично безлімітний людський ресурс і це безлімітний, а майже безлімітний фінансовий ресурс. Той, хто, якщо ти поставиш зараз будь-яку іншу людину на Міністерство оборони, ти порушиш баланс сил серед груп серед елітних груп в Російській Федерації. Якщо це стає амбітна і сильна людина, вона може в час війни, особливо в Час війни. По суті, стати сильнішим за ФСБ. Цього допустити Путін не може, тому що ші залишається, і напевне буде залишатися міністром оборони і надалі. Ще питання, друзі. Майкл Шорт, журнал Newsweek. На вашу оцінку. Який план Росії на зиму? І як цей план? І яким чином цей план підтримує їх ідею того, як їм діяти взимку, і до чого може готуватись захід у світі цих новин про підготовку переговорів? Я повторюся, що перш за все. Росіяни розраховують на початок переговорного процесу. І вони дуже хочуть переговорів, повторюся, для того, щоб отримати передишку, отримати час для того, щоб наростити сили і зібрати сили. З іншої сторони, для того, щоб пробувати колоти колективний захід. Знову ж таки будуть робитись певні, в тому числі економічні пропозиції по типу зернової угоди в обмін на щось. Тобто, оце от їхня стратегія на сьогоднішній день. Друге, якщо ми говоримо безпосередньо про війну, їхня стратегія це мобілізовані. 300 тисяч мобілізованих, і вони вважають, що кинувши їх на фронт зараз взимку, коли підмерзне, коли можна буде рухатись техніці, вони вважають, що це дасть їм можливість ламати ситуацію на певних частинах фронту. Знову ж таки, дуже сумніваюся, що у них є зараз сили для того, незважаючи на 300 тисяч мобілізованих, для того, щоб по всій лінії фронту мати можливість знову вести бойові дії, як це було 24 лютого. Чи ви бачите якісь Якісь признаки того, що колективний захід розпадається під таким тиском з боку Росії, чи насправді Захід ще ще об'єднаний і підтримує Україну, то можемо говорити, що незважаючи на цілий ряд речей, які розкачувала Російська Федерація, колективний захід залишається єдиним. В принципі, дуже сильно росіяни качали дві історії: це вибори в Італії і вибори в США. В принципі, ми розуміємо, що незважаючи на те, що в Італії змінилася влада, а в Конгрес отримав республіканську більшість, поки що ніяких змін вставлені до України і в двопартійній підтримці США немає. Я дякую вам. Дякую за таку потужну розмову. Шановні колеги. Я нагадаю, з нами був Вадим Денисенко, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Залишайтеся з нами. Наш наступний брифінг відбудеться о п'ятнадцятій. До нас у студії приєднається Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Тож